Сьогодні днем, декілька годин тому, мені подзвонили шахраї. Сказали, що в мене відкритий якийсь рахунок два роки тому. Чи в якійсь криптовалюті, чи щось таке. Зараз на нього, на цьому рахунку наросли гроші, і вони хочуть мені їх передати. Звичайно ж, я розумію, що це розвод. Я вирішила це послухати, що він розкаже. Я коротко вам розкажу так. Ситуація виглядає так. Людина на той стороні вашої розмови пошагово вам розповідає, що, куди ви маєте натиснути. Наскільки я розумію, він вас проведе, ну, може, на якийсь сайт чи щось таке, де ви ведете свої дані якісь. При розмові чутно, що на задньому фоні говорять якісь люди. І це, мабуть, то, що зараз кажуть, що в Україні дуже багато кол-центрів різних, які розводять людей. А людина ця, яка зі мною розмовляла, не говорить на чистій словацькій. Слышно якийсь призвук, що він не словак. Може, то українець, який знає словацьку мову, але він сказав, що він поляк. Але він не поляк. Я так думаю. Ну, я не знаю, але точно не словак. А, коли ще вони перепутали мою, моє прізвище. Ім'я сказали майже правильно, але прізвище перепутали. Але, як сказати, моє прізвище по-українськи по одному пишеться, по-англійськи зовсім по-іншому. То навіть і словаки його не вичитують. Тому будьте уважні, нікому не передавайте свої дані, не приходьте ні по яких посиланнях, не заходьте нікуди, коли вони вам кажуть. Якщо у вас є якісь питання з приводу банку, чогось, краще ідіть напряму, бо банк – це офіційна установа. Хто вам дзвонить з іншої сторони телефону, ви не знаєте. Будь ласка, звертайте на це увагу, дуже вас прошу. Що ще розказати? Ця людина нам питала щось розповісти, що нам нажати, куди перейти. Подружка моя дуже гарно розмовляє на словацькій. Вона вже не вид... Вона вже не видержала. Зараз пойдеш. Вона вже не видержала, забрала телефон і почала йому поясняти, що ми зробимо, що ми підемо до поліції, в нас є вже його номер телефону, бо ми з ним розмовляємо. Поліція установить його місце знаходження, і то, що він е, робить, це шахрайство. Він почав все одно їй щось казати, що їй нажати. Потім, коли вона, я не пам'ятаю, що вона йому ще щось там наговорила, він просто положив трубку. Тому це в очередной раз доказує, що це шахрайство. Ну, насправді ми не повірили, бо ви ж розумієте, ніхто нікому гроші задарма не дарить. Безкоштовний сир тільки в мишеловці.
Гарного всім дня. Дякую за увагу.
Значит, spoločnosti na pripojenie kryptomenovej siete. Otvorte teraz obchod Play na mobilu. Musíte vidieť roznofarebnú aplikáciu na vašom tablete.
Ага. Добре, отворила, що далі робимо?
Vidíte?
Ано, видим.
Dobre, dole, dole, vidíte tlačítka? Dole, štyri tlačítka, vidíte?
Видим. Ано, ано, ано.
Dobre, a tretie tlačítko aké vidíte?
Ох.
Čo vám tam píše?
А viete čo, не viem, ak to vám presne povedať. Máme taký zlý... E... Ма...
Ну, čo vidíte uprostred dole na vašom tablete? Čo vidíte? Uprostred dole, tretie tlačítko, keď vy otvorili aplikáciu Obchod Play, musíte vidieť tretie tlačítko.
Що?
A poviete, čo to je za tlačítko?
Prepáčte, э, я сам слепа, э, плохо то видим.
Čo to je za tlačítko?
Можете мне поведать, что я мусим натлачить?
Ešte raz.
Блядь, так мне не разводил.
Ja vás e, zle počujem, pani, ešte raz opakujte.
Плохо видим, не, не вем, что вам повидать, препачте.
Tak pozrite uprostred dole na obrazovke vašho tabletu, vy musíte vidieť štyri tlačítka. A pozrite na tretie tlačítko i čo vám tam píše. Aké tlačítko imeno tlačítka?
Дякуємо, дякуємо. Так, не кричите, я почувам, але не видим.
Aké?
Я почувам, не мусите кричать.
Tak ja ne kričím na vás.